Алі Abulaban був американським солдатом, дислокованим у Японії. Коли чоловік вперше познайомився з японською красунею філіппінського походження на ім'я Анна Марі, то одразу вирішив завоювати її серце за будь-яку ціну. 22-річний юнак використав весь свій шарм, щоб підкорити жінку своєї мрії. Після бурхливих залицянь пара одружилася у 2015 році. Зрозумівши, що в Японії для них немає майбутнього, пара тимчасово оселилася в рідному штаті Алі, Вірджинії. Вони обмірковували плани на майбутнє, і наступним кроком стало батьківство. Через рік після одруження у пари з'явилася донечка. Природжений комік, який вправно пародіював знаменитостей, Алі почав демонструвати свої таланти на різних платформах соціальних мереж під псевдонімом Jinnkid. Незабаром у нього з'явилося тисячі підписників, які не могли натішитись його епатажним гумором. Хоча він ще не був широко відомим, успіх якого він досяг за відносно короткий проміжок часу, переконав чоловіка, що він може стати наступною великою зіркою. Потрібно лише докласти до цього зусиль. На його думку, єдине, що його стримувало, це відстань між ним і Голлівудом. Вірячи, що ключ до того, щоб стати суперзіркою, чекає на нього в Каліфорнії, у лютому 2021 року він зі своєю новоствореною сім'єю вирушив на захід, де на нього чекала слава і, зрештою, трагедія. Друзі, ми хочемо подякувати всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку, вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Завдяки значним надходженням, які вони отримали від соціальних мереж, Алі та Анна змогли дозволити собі квартиру в комплексі Спайр Сан-Дієго, розкішній багатоповерхівці, розташованій у самому центрі міста. Відео, розміщені на їхніх каналах у той період, показували щасливу пару, яка, здавалося, перебувала на вершині світу. Їхню п'ятирічну доньку також часто показували, доповнюючи картини сім'ї, яка щиро насолоджувалася життям разом. Насправді ж, як і більшість зображень в інтернеті, зображення в їхніх дописах мали мало спільного з реальністю. Хоча вони трималися єдиним фронтом, близькі до пари люди пізніше згадували, що вони відрізнялися один від одного як день і ніч. Якщо Алі був трохи відлюдькуватим, то Анна була товариською і легко заводила друзів. Малознайомі люди часто казали, що Алі сноб, при цьому Анна здавалася їм милою.
У тих рідкісних випадках, коли чоловік дозволяв Анні відвідати дівочі вечірки, він постійно відслідковував її телефон, перевіряючи кожен крок. Хоча вони не знали напевно, близьке оточення Анни почало задаватися питанням, чи не потрапила вона в пастку насильства, з якої нема порятунку. Усвідомлення того, що його дружина набуває незалежності, частково завдяки підтримці друзів і зростаючому статусу самостійного творця контенту, це вдарило по вразливій психіці Алі. Усвідомлюючи, що його контроль над Анною повільно втрачається, він звернувся до заборонених речовин та алкоголю, щоб заспокоїти свій неспокійний розум. На жаль, ці компоненти в поєднанні з його і без того нестабільним характером стали причиною катастрофи. Ілюстрацією його падіння є те, що під час прямого ефіру у 2021 році Алі словесно ображав свою дружину, яка протягом усієї тиради перебувала поза зоною досяжності камери. Очевидно, перебуваючи під впливом чогось, він розлютився знову на Анну. Знову і знову чоловік повторював своїм підписникам, які спостерігали за розвитком подій в реальному часі, що вона невдячна, що вона використала його, щоб отримати грін-карту. Він зручно опустив ту частину, де він невпинно переслідував її, а не навпаки. Шокує те, що переважна більшість коментарів, залишених його відданими шанувальниками, підтримують його позицію. Коли він повідомляє їм, що його дружина розмовляє по телефону з поліцією, вони запевняють його, що навіть якщо його заберуть до в'язниці, то до ранку він вийде звідти. Вони також заспокоюють його, кажучи, що він не заслуговує на таке поводження, зображуючи Анну як погану людину, хоча саме він її ображав. Один з так званих клавіатурних героїв зайшов так далеко, що назвав її стукачкою за те, що вона зателефонувала до служби порятунку. На іншому відео, опублікованому приблизно в той самий час, можна побачити Алі, який нахабно нюхає заборонені речовини і вживає алкоголь. Хоча деякі з його фанатів закликали його звернутися по допомогу, інші не сприймали це всерйоз за проблему. Пізніше він вибачився за свою нерозсудливість, але в цьому не було потреби. Для своїх сотень тисяч підписників він був тією людиною, яка не могла зробити нічого поганого. У жовтні 2021 року Анна пішла до квартири навпроти і попросила мешканців зателефонувати 911. Вона стверджувала, що чоловік вдарив її на очах у їхньої маленької донечки, і їй потрібна допомога. Вона пояснила, що подзвонила б сама, але чоловік відібрав у неї телефон.
Коли приїхала поліція, Алі знайшов вихід із ситуації, що склалася. Незважаючи на те, що він розмахував пістолетом і навіть заохочував свою доньку тримати зброю, йому дозволили залишитися в будинку, ніби нічого не сталося. Пізніше того ж місяця Анна набралася сміливості і подала на розлучення. Не в змозі більше витримувати різні форми насильства, яких вона зазнавала щодня, вона знала, що повинна розірвати шлюб як заради себе, так і заради своєї доньки. Хоча її друзі, які останніми тижнями дедалі більше хвилювалися за її безпеку, відчули полегшення від того, що вона більше не житиме під одним дахом з Алі, її рішення лише розпалило вогонь, що вже горів всередині чоловіка, якого вона колись кохала. На загальний подив Алі сприйняв цю новину з невластивою йому стриманістю. Здавалося, він змирився з тим, що їхній шлюб завершився, все залишилось в минулому, і чоловік погодився з'їхати, доки не буде завершено паперову тяганину. Зрештою, Алі зняв номер у висококласному готелі неподалік від свого колишнього місця проживання. Однак, без відома Анни він зробив копію ключа від її квартири, що дозволило йому приходити і виходити з неї, коли йому заманеться. Минуло лише кілька днів, як Алі переїхав, але чоловік вже почав телефонувати і писати повідомлення Анні вдень і вночі. Сподіваючись на спокійний розрив стосунків, вона вирішила ігнорувати його спроби зв'язатися з нею, а не грати йому на руку. Хоча вона молилася, щоб її колишній продовжував жити далі, незабаром стало очевидно, що він ніколи не відпустить її добровільно. Двоюрідна сестра Алі згадує, як вона сіла з ним і пояснила йому, що треба розібратися з думками і прийняти той факт, що шлюбу кінець. Коли йому запропонували забути про Анну і рухатися далі, Алі відкинув цю ідею, заявивши, що ніколи не дозволить, щоб вона була з кимось іншим. Его Алі настільки роздулося від смаку успіху, що він Jinnkid і йому все зійде з рук. Очевидно, в його уяві злочини, що мали бути безкарними, включали в себе і холоднокровне вбивство. Через 3 дні після того, як Алі виїхав з квартири, він проник до неї, коли Анна пішла у справах, а їхня донька була у школі. Він провів ранок, вандально громлячи будинок, який колись був їхнім спільним. Перед тим, як піти, він встановив на айпад своєї доньки пристрій, який дозволив йому підслуховувати розмови, що відбувалися в помешканні. Він також знайшов час зателефонувати Анні, щоб повідомити їй про свій візит. Хоча він не погрожував їй відкрито, його погані наміри були очевидними.
Остерігаючись того, що може чекати на неї вдома, Анна попросила друга, 29-річного Рейбена Барона, піти з нею, щоб захистити її та надати таку необхідну моральну підтримку. Хоча Анна цього не знала, її колишній чоловік підслуховував, коли вони з Рейберном говорили в будинку. Коли він почув їхню розмову і сміх, його кров закипіла в жилах. Схопивши один з пістолетів, який він тримав на поготові, він попрямував до квартири Спайр Сан-Дієго. Увірвавшись без попередження, він побачив свою дружину, яка пішла від нього, та її друга, які сиділи на дивані, заглиблені в розмову. Не кажучи ні слова, він відкрив вогонь. Рейберн отримав 3 поранення, в той час як Анна отримала одне смертельне поранення в обличчя. Відразу після 15:00 Алі зателефонував до служби порятунку 911 і повідомив, що знайшов двох людей мертвими в квартирі своєї дружини, але підкреслив, що він не несе відповідальності за їхню смерть. Поклавши слухавку, він забрав доньку зі школи, пояснивши їй, що мама не змогла прийти, бо він її образив. Алі виявився не таким кмітливим злочинцем, як він себе виставляв, і незабаром після цього був затриманий правоохоронцями, які відстежили його мобільний телефон. Дізнавшись, що камери спостереження на будівлі зафіксували, як він входить та виходить з квартири своєї дружини в момент вбивства, Алі вирішив зізнатися у скоєному. До справи додали також записану телефонну розмову, в якій чоловік невдовзі після арешту зізнався матері у вбивстві Анни. Незважаючи на ці кричащі докази вини, Алі, який, здавалося, був нездатний розповісти всю правду, замовчував багато деталей стрілянини, щоб виставити себе в більш симпатичному світлі. Згідно з його версією подій, він увійшов і побачив свою дружину і Рейберна, які пристрасно цілувалися. З опалу він застрелив їх обох у пориві ревнощів. З його точки зору, це був виправданий злочин на ґрунті пристрасті. Справа закрита. Той факт, що він прийшов до квартири зі зброєю в руках, поставив під сумнів його твердження про те, що його дії були спонтанними. Він також забув згадати той факт, що вони з Анною перебували в процесі розлучення, що дозволило їй зустрічатися з ким завгодно. Друзі Анни були спустошені жахливим актом насильства, який забрав молоду матір від тих, кого вона любила і хто любив її. Вони також поспішили захистити її від звинувачень Алі в тому, що вона зраджувала йому під час шлюбу. Ті, хто здалеку спостерігав, як руйнуються стосунки пари, стверджували, що це Алі спав з іншими, а не Анна. Вони стверджували, що після того, як він прийняв альтер-его Jinnkid, він перетворився на справжнього плейбоя, який спав з жінками направо і наліво. Хоча Анна підозрювала чоловіка в зраді, вона намагалася зберегти шлюб, поки не стало зрозуміло, що йому кінець. Згодом Алі було пред'явлено звинувачення з двома пунктами у вбивстві першого ступеня. Оскільки було вбито більше однієї людини, Прокурори мали право вимагати смертної кари. Він не визнав себе винним за всіма висунутим проти нього звинуваченнями. До суду колишню інтернет-сенсацію утримали під вартою без права на заставу, оскільки він вважався таким, що може переховуватись від правосуддя. Під час досудових слухань Алі демонстрував шокуючу поведінку, часто кричав на свідків, коли ті розповідали про події в день вбивства. Коли детектив припустив, що Анна і Рейберн мали інтимні стосунки, обвинувачений у вбивстві випустив цілу низку нецензурних слів. Скрізь крокодилячі сльози він вигукував слова про те, що він зробив те, що повинен був зробити, щоб захистити свою честь. Його неконтрольовані спалахи, сповнені злоби, дали спостерігачам у залі суду уявлення про те, що довелося пережити Анні в місяці, що передували її смерть. На одному з етапів судового розгляду суддя оголосив перерву, щоб дати Алі час прийти до тями. Хоча це нічого не дало. Алі вважав, що правила до нього не застосовуються, він поза правилами, поза законом. У ході розслідування з'явилася додаткова інформація про негаразди у їх шлюбі. Поліцейські записи показали, що в період з липня по жовтень 2021 року правоохоронців викликали до будинку 9 разів. Щоразу суперечки вирішувались на місці, без жодних арештів. Чи справді слава Алі, яка піднесла його на п'єдестал настільки високо, що він щиро вірив, що йому зійде все з рук? Це питання дискусійне. Можливо, його неконтрольоване его дійсно стало каталізатором вбивства. Можливо також, що найкраща подруга Анни мала рацію, коли при першому знайомстві називала Алі поганим хлопцем. 29 травня 2024 року суд присяжних визнав Abulaban винним у вбивстві першого ступеня Анни Марі та Рейберна Барона. Винесення вироку призначено на 28 червня 2024 року. Тож, друзі, зараз чекаємо на рішення суду. Залишилось лише визначити його термін ув'язнення або смертну кару. Ця трагічна історія ще раз доводить, що знаменитості, в тому числі й зірки соціальних мереж, рідко є тими, ким здаються. Той, хто сумнівається, має лише переглянути відео, де Алі та Анна танцюють, сміються та обдаровують одне одного любов'ю, щоб зрозуміти, що стара приказка «вір лише половині з того, що бачиш, і жодному з того, що чуєш», є правдивою. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте вподобайки та давайте обговоримо цю справу у коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.